Доброго дня. Сьогодні двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року проводимо чергове засідання комісії з питань бюджету і фінансів. Для участі в роботі засідання є всі члени комісії: Володимир Васильович Зіньковський, Володимир Васильович Зіньковський, Степан Михайлович. Файний чоловік, знаменитий, потужний, і, і забувають таких людей, прізвище забувається. Савчук Степан Михайлович. І просто Богдан. В роботі нашої комісії приймає участь, як завжди, наша начальниця фінансового відділу Дубовецької сільської ради Галина Степанівна Криса. Щодо початку роботи комісії, пропозиції.
Розпочати.
Розпочати. Розпочинаємо роботу комісії. На розгляд сьогоднішньої комісії виноситься одне питання. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Галина Степанівна, будь ласка, ми вас уважно слухаємо. Дивіться, яке до, до вас є прохання. Ви цей раз просто нам все ідеально дали. Копії документів, геть всіх ми мали отако часу, щоб познайомитися. Крім того, в телефонних розмовах ми спілкувалися, з вами спілкувалися. Ви нам вже так детально прояснили, що то навіть ми все зрозуміли, що, куди, де, як і до чого. Тому, якщо можна так, най, найосновніше, найактуальніше, будь ласка, пробачте.
Відповідно до звернень до клопотань розпорядників коштів пропонується такий проект рішення, який виносимо на сесію. Пропонується до вашого розгляду. Центр надання соціальних послуг звернувся за, з пропозицією придбати їм комп'ютерну техніку, оскільки створений новий центр, немає комп'ютера і принтера. сорок тисяч пропонується виділити для їхньої роботи. Також на програму благоустрою, а саме для обслуговування вуличного освітлення для комунального підприємства п'ятдесят шість тисяч гривень. На програму заходів земельних відносин пропонується збільшити асигнування на суму вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це в сільській раді асигнування. Спрямувати відділу культури двісті дванадцять тисяч чотириста, з них крок за кроком три тисячі для придбання канцелярських господарських товарів, для е, забезпечення діяльності будинків культури сто п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста, з них сто сорок тисяч – це оплата електроенергії, оскільки їм не вистачатиме асигнувань до кінця е, поточного року, і дев'ятнадцять тисяч чотириста – це для придбання сценічного одягу та костюмів для народного колективу села Маріампіль. Для виконання заходів програми розвитку культури, а саме для проведення заходів, які заплановані в плані діяльності відділу культури, п'ятдесят тисяч гривень. Також є листи, розпоряд... листи від Галицької міської територіальної громади, оскільки діти навчаються в їхніх позашкільних закладах, наші люди перебувають в стаціонарному відділенні, тому пропонується для надання трансфертів сума триста тридцять п'ять тисяч сто двадцять вісім гривень, а саме для ка ен пе Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги сто двадцять тисяч для оплати електроенергії. За наші амбулаторії це Тустань і, Марі... і е, Маріампіль, так, і тридцять шість тисяч для придбання безперебійного живлення, тобто УПСА, для Маріампільської амбулаторії. Для Центру надання соціальних послуг Галицької територіальної громади сто сорок п'ять тисяч. Троє людей перебуває з Дубовецької територіальної громади в їхньому стаціонарному відділенні по п'ятнадцять тисяч в один місяць, одна людина, тому сто сорок п'ять тисяч. І музична школа, враховуючи залишки асигнувань, які залишилися з попереднього навчального періоду, дев'ять дітей навча, продовжує навчатися в музичній школі, тому тридцять чотири тисячі сто двадцять вісім гривень пропонується збільшити асигнування для музичної школи. Все на загальну суму дохідної частини пропонується збільшити сімсот двадцять вісім тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. Також для забезпечення оплати допомоги для проходження опалювального періоду сімей військовослужбовців пропонується передати частину залишку спеціального фонду, який утворився за рахунок надходження від втрат сільськогосподарського, сільськогосподарського, земель сільськогосподарського і сільськогосподарського виробництва і відсутність потреби використання за цільовим призначенням, передати сімсот двадцять три тисячі на виконання цих заходів для виплати цих допомог. Також за рахунок надходження до бюджету розвитку спеціального фонду пропонується збільшити доходи спеціального фонду на суму п'ятсот тисяч, відповідно спрямувати їх сільській раді для ка пе «Добра справа», для придбання бетонної огорожі, для здійснення влаштування огорожі кладовищ село Кінчаки, Медуха, частково Тустань, Маріампіль. Є листи розпорядників коштів, є розрахунки до них,
Так, і ви, ви нас ознайомили з ними, ми це вже все бачили.
є кожен на цей.
Так, так.
Є трошки десь більше листи, не всі вдалося забезпечити в повному обсязі, бо клопотань є трошки більше, але фінансовий ресурс вже якби до, має, вичерпується, тому в межах висновку фінансового відділу про можливість перевиконання, про наявність перевиконання дохідної частини пропонується такий проект рішення.
Є, дуже дякуємо за питання до Галини Степанівни. Все надзвичайно професійно і, і, і ну, отак, як ми з вами говорили. Ми вам дякуємо за такий дуже відповідальний і якісний підхід і по підготовці документів, і проєктів рішення. Бажаємо такої нашої подальшої спільної праці надалі.
Буду старатися.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Питання, винесені на розгляд сьогоднішньої комісії, вичерпані. Пробачте, забув поставити на от голова. Нема голови. Хто за те, із членів комісії, щоб винести дане питання на розгляд вісімдесят п'ятої сесії Дубовецької сільської ради, прошу проголосувати. Йдемо на розгляд відкрито. Всі одноголосно дякую. Питання винесені на розгляд комісії розглянуті, вичерпані, і робота комісії буде на цьому завершена. Всім дякуємо за участь у її роботі.